Зрізав я кусочок підсилювача. Отак він виглядав з вулиці. І тим, хто хоче написати мені, що його треба було відпіскоструїти і не чіпати, або обробити перетворювачем, почистити і не різати, я для вас показую внутрішню частину. Бачите? І тут. Так, я з вами згоден, що товщини метала ще вистачить на те, щоб воно походило. Тут знизу і тут. Але, щоб потім його отут вирізати і заварити, тут до нього приварюється поріг. Це буде страшна головна боль. А мені такого не треба, правда? Мені треба зразу зробити його нормально і хай автомобіль їздить. Тому я все вирізав. Якщо і вам потрібен якісний ремонт і ви хочете на автомобілі їздити і потім його в нормальному стані продати, контакти в шапці профілю.